Тато, я на рибалці. Саме з таких слів я десь розпочинаю кожну свою рибалку подумки. Приїхав в те місце, де я вже був. У мене досить сумні спогади з ним. Але я сюди приїхав, зараз поясню чого. Напроти знаходиться місце, де ми ловимо тріску, де я вчора був, де ми з Ленкою позавчора були, ловили. І були покльовки. І там класне місце, там є риба. Вони, ці пірси, прямо напроти. Ось там. Це метрів 150 звідси. Може, ну 200 максимум. І я думаю, що в цій ділянці фьорду, в цій частині, теж є риба. Перев'язую поводочок флюорокарбоновий. Він трошки товстіший, бо трохи мене вже життя навчило норвезьке, що 0,19 це трошки замало. Можна побавитись, але краще трохи товстіше брати. Так як ми все-таки хочемо крупнішу рибку. Зав'яжу зараз 0,33 в мене є. В принципі, я не знаю, цей новий, може з нього почну, а потім буду 0,33 в'язати. Напевно, так зроблю. Ось таке пречудове місце. Просто клас. Камінчики. Плавний захід в воду. Вже була тільки що в мене покльовочка от з цього місця. Так вздовж пірсу я кидав. Тут глибина теж досить хороша, думаю, метрів 20 точно. От. Кидав туди прямо, там прям дуже велика глибина, думаю, 50 метрів і більше навіть може. Ну там нічого не було. Тут перша покльовка зразу обрив, і я вже перев'язався на товщий флюр. Буду пробувати далі. Є риба. Відійшов трошки в сторону. Бляха, обрив. Як так? Причому обрив всього дуже різкий.
Та це, схоже, моя помилка, дуже класна риба була. Яка ж класна риба була, крупна риба. Велика. Дуже вага відчувалась, причому взяла ось тут, може, 10 метрів від берега на глибині, там глибина хороша. Ну, то обрив всього, це швидше за все, ну це 100% моя помилка. Я перев'язувався на товщий флюр. Скоріше за все, що вузол, десь я упустив якусь помилку в вузлі. Буду зараз перев'язуватись знову. Поставив коливалку для різноманіття. Піймав якусь рибку, невеличку, правда. З дна. Не знаю, може навіть і тріска невеличка. Що це таке? Щось цікаве. Так, я цю рибу не буду брати до рук. Зараз її буду акуратно знімати, бо вона мені не дуже подобається з вигляду. Може бути ядовита. В неї от цей шип верхній, ось тут, дуже такий схожий до ядовитих риб. Ну, зараз я її звільню і відпущу. Просто місце мрії. Ось там маленький місток. Ідеально просто. Ось моє місце. Зараз буду тут пробувати. Просто як спеціально зроблено. Супер затишок. Ще й за горбом цим мені вітер сюди не задуває. Весь вітер там. Зараз буду пробувати. Виглядає, що велика глибина. Прямо за цим горбом, там ще, може, один горб. І далі пірси, на яких була тріска. Тобто це буквально ось тут 100 метрів і може навіть менше, може 80 навіть десь метрів звідси, зовсім недалеко. Там була риба. Ми там буквально вчора-позавчора ловили рибу. Дуже сподіваюся, що вона тут теж є. Вже зробив перший закид, але здивувався невеличкій глибині. До 10 метрів глибина. Зараз буду шукати більшу глибину, бо швидше за все на такій глибині не буде великої риби. Можливо, треба кидати туди, лівіше, в відкритий простір. Їду додому. Половив трошки в одному, в другому місці, знайшов нове місце. Дуже класне.
В принципі, не знаю, я дуже задоволений сьогоднішнім днем. Половили рибку, мали одну таку потужну покльовку, як мінімум одну точно. Відчувалась вже риба на гачку, була вага конкретна. Ну, трошечки не дотягнули до того, щоб побачити її хоча б. Тому все закінчилось на обриві через мою помилку, яку я постараюся більше не допускати. Ну, але це рибалка, таке стається, це нормально. І взагалі такі рибалки з нульом, як я кажу, коли ти повертаєшся, в принципі, нічого не зловив, ну там, якщо не рахувати ту маленьку рибку, вони мають свій шарм, у них щось є. Це таке на подумати, виправити помилки. І вони навпаки трошки заряджають, щоб приїхати ще раз на рибалку, ловити і по-інакшому ловити вже, щоб так, щоб не допускати таких помилок, наприклад, або ловити так, щоб лишатися вже з рибою наступну рибалку. Тому я їду додому, вже думаю про наступну рибалку, як її побудувати, що попробувати і куди поїхати. Побачимось!